5 міфів про гроші. Багато грошей – це автоматично щастя. Гроші можуть дати комфорт, безпеку і багато можливостей для розвитку та реалізації бажань. Вони справді відкривають двері до кращої медицини, освіти, подорожей і стабільного життя. Але попри це вони не гарантують внутрішнього спокою, глибоких стосунків чи справжнього сенсу життя. Бо навіть маючи все матеріальне, можна відчувати внутрішню порожнечу. Щастя не полягає в грошовій сумі чи кількості речей. Воно народжується з того, як ми живемо, які стосунки будуємо, наскільки ми чесні з собою і як глибоко відчуваємо зв'язок із собою та іншими. Є багато людей із великим доходом, які щодня прокидаються з відчуттям безглуздості. Їхнє життя ззовні може здаватися ідеальним, але всередині це боротьба з самотністю, вигоранням та втраченим сенсом. Щастя – це не рахунок у банку, а внутрішній стан гармонії, відчуття, що ви на своєму місці, що ваше життя має зміст. Іноді навіть у скромних обставинах люди можуть бути набагато щасливішими, бо відчувають вдячність, підтримку, любов і мету. Урешті-решт, справжнє щастя не можна купити, його можна створити тільки всередині себе. Гроші – це зло. Гроші – це інструмент. Вони не добрі й не погані самі по собі. Все залежить від того, як ми з ними поводимося. Їх можна спрямувати на підтримку інших, розвиток, творчість, доброчинність або ж на маніпуляцію, владу та надмірне споживання. Суть у тому, що гроші – це відображення наших цінностей і намірів. Демонізація грошей лише створює зайвий бар'єр між нами та фінансовим благополуччям, формує страхи, що блокують розвиток. І поки ми сприймаємо гроші як щось небезпечне або морально підозріле, ми несвідомо відштовхуємо їх або не дозволяємо собі мати їх більше. Ми часто боїмося грошей або відчуваємо провину за бажання мати більше. Це походить із дитинства, соціальних установок або особистих переживань. Можливо, ми чули, що багаті люди жадібні або що справжня духовність несумісна з матеріальними благами. Такі переконання вкорінюються глибоко і діють як внутрішній стоп-сигнал. Але щойно ми починаємо бачити в грошах не ворога, а можливість, змінюється все. Вони стають ресурсом для турботи про себе, свою родину, суспільство. Гроші можуть підтримувати ваші мрії, створювати простір для відпочинку, розвитку, творчості та стабільності.
Щоб мати здорові стосунки з грошима, потрібно позбутися упереджень і навчитися бачити в них нейтральний інструмент, який набуває сенсу залежно від того, у чиїх руках знаходиться. Вони можуть бути або способом служіння, або інструментом контролю. Гроші не змінюють людей, вони лише підсвічують те, що вже є всередині. Якщо всередині доброта і щедрість, гроші допоможуть їх розширити. Якщо страх і жадібність, вони лише їх підсилять. Тому питання не в грошах, а в нашій внутрішній позиції щодо них. Змінюючи її, ми змінюємо і те, як гроші проявляються у нашому житті. Потрібно багато працювати, щоб добре заробляти. Не завжди кількість зусиль прямо пропорційна доходу. Є люди, які працюють по 12 і більше годин щодня, втомлюються до виснаження, але все одно отримують мінімальний дохід. Натомість інші, можливо, працюють менше за годинами, але заробляють значно більше. Чому так? Тому що важливо не лише багато працювати, а ще й ефективно. Ефективність – це не про втому, а про результат. Можна бути зайнятим цілий день, але не просунутися ні на крок у напрямку своїх цілей. Саме це вміння правильно розставляти пріоритети, делегувати завдання, шукати нові підходи і не боятися змін – ось що дає справжній прогрес. Розуміння того, як функціонує економіка, здатність знаходити рішення, адаптуватися до змін, мати чітку стратегію та навички – це все критично важливо. Люди, які вкладаються в розвиток фінансової грамотності, вивчають ринок, шукають можливості для росту і диверсифікації доходів, мають перевагу. Просто тяжка праця без аналізу, без навчання і без правильного напрямку не завжди призводить до добробуту. Інколи ті, хто найбільше вкладає зусиль, найменше отримує, бо діє за старими моделями мислення, які більше не працюють у сучасному світі. А світ сьогодні змінюється надто швидко. Потрібно змінювати підхід, думати не лише про кількість витраченого часу, а про якість дій, про їхню продуктивність, про те, які результати ці дії приносять. Бо сьогодні фінансовий успіх більше залежить від гнучкості мислення, здатності навчатися і стратегічного планування, ніж від фізичних зусиль самих по собі. Мислити масштабно, не боятися експериментів, інвестувати в знання і постійне вдосконалення – це те, що реально змінює гру. Тільки так можна вирватися з замкненого кола «працюй більше, заробляй стільки ж» і створити для себе нову реальність, де прибуток залежить від розумних рішень, а не від виснаження.
Про гроші говорити соромно. Грошові теми – важлива й невід'ємна частина нашого повсякденного життя, і мовчання навколо них не лише не допомагає, а й серйозно шкодить. Коли ми уникаємо розмов про фінанси, ми позбавляємо себе можливості навчитися краще керувати своїми ресурсами, ділитися досвідом з іншими людьми, отримувати підтримку і будувати фінансову грамотність. У нашому суспільстві це особливо актуально, оскільки фінансова культура тільки починає формуватися, і багато хто з нас досі соромиться навіть згадати про гроші в розмові. У результаті залишаємося в інформаційному вакуумі, де панують страхи, сором і невпевненість. Відкритість у фінансових питаннях – це не про прозорість, це ще й про встановлення здорових особистих і професійних меж, про запобігання маніпуляціям, про формування довіри у стосунках. Це також можливість для колективного зростання. Коли ми обговорюємо фінанси, ми допомагаємо одне одному уникати помилок, робити обдумані рішення та краще адаптуватися до змін. Коли ми говоримо про гроші чесно і відкрито, ми навчаємося краще розуміти себе та інших, ефективніше планувати майбутнє і уникати багатьох непорозумінь. Ми отримуємо доступ до нових знань, стаємо більш свідомими і впевненими у фінансових справах. Такий підхід сприяє здоровішому ставленню до грошей, а значить і до життя загалом, бо фінансова свобода – це ще й емоційна стабільність, яка дозволяє зосередитися на справді важливих речах. Якщо ти досі не багатий, ти просто не стараєшся. Фінансове становище залежить не тільки від особистих зусиль чи старання. Успіх у грошових питаннях часто формується під впливом безлічі зовнішніх чинників, які іноді просто не піддаються нашому контролю. Велике значення мають стартові умови, в яких ми народжуємося та зростаємо. Родинне середовище, доступ до ресурсів у дитинстві, виховання та цінності, які нам прищеплювали змалечку. Також відіграє роль середовище, в якому ми розвиваємося надалі. Чи маємо ми наставників, друзів, які надихають, чи є навколо нас можливості для самореалізації. Величезну роль відіграє наявність або відсутність підтримки, ментальне здоров'я, доступ до якісної освіти і можливість здобути корисні навички, що мають попит на ринку. Крім того, потрібно враховувати й системні фактори, які створюють нерівні умови для різних людей. Економічну ситуацію в країні, рівень соціальної нерівності, дискримінацію за різними ознаками – етнічними, гендерними, фізичними або соціальними. Навіть політичний клімат і державна політика щодо малого бізнесу чи підприємства можуть або підтримати, або зруйнувати зусилля тисяч людей. У багатьох є сильне бажання розвиватися, великі амбіції та плани, але реальні обставини можуть суттєво ускладнювати шлях до їх реалізації.
Це зовсім не означає, що ці люди не працюють або не стараються, іноді просто система не створює однакових можливостей для всіх. Замість того, щоб постійно звинувачувати себе або відчувати сором за те, що ви ще не там, де хотіли б бути, варто змінити фокус. Не потрібно сприймати все як особисту поразку. Часто це наслідок більш структурних проблем. Шукайте можливості, як маленькі, так і великі. Вони можуть з'явитися у несподіваних місцях, у новому знайомстві, безплатному курсі, у відвертій розмові. Шукайте підтримку в людях, спільнотах, серед однодумців, у навчанні та менторстві. Збирайте знання, які дозволяють приймати кращі рішення і бачити ширшу картину. Розвиток фінансової грамотності, критичне мислення, віра у свої сили та уміння адаптуватися – усе це кроки, які допоможуть рухатися вперед навіть у складних умовах, коли зовнішні обставини не є сприятливими. Це не миттєвий процес, але кожен малий крок наближає до більшої стійкості, впевненості та фінансової свободи. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться, щоб не пропустити нові випуски, поставте лайк, напишіть коментар, також напишіть, які міфи ви ще хотіли б почути, і до зустрічі у наступних відео.